Вітаю вас, шановні глядачі. Вітаю всіх та кожного. Я Роман Завидовський, езотерик, екстрасенс, працюю з циганськими картами, складаю циганські прогнози. Ви мене дуже просили подивитися питання, яке стосується взаємодії України та США, наскільки вона тісною буде, наскільки тісним буде взаємозв'язок та контроль США над українськими територіями. Я колись в якихось відео трохи жартував про п'ятдесят перший штат США, але взагалі такий розвиток подій може бути. І, до речі, це було би досить непогано, тому що інфраструктура би збільшувалася, кількість робочих місць, і якби США активно почали будувати свої заводи та якісь фабрики на території України, то, звичайно, що би це зменшувало, набагато зменшувало ризики початку нової війни, тому що США невигідно побудувати щось, що потім буде зруйноване. Так що взагалі-то я би цю ідею підтримав, дуже навіть. Тому, знаєте, краще вже з США, ніж з Росією. Тому я би хотів подивитися взагалі, наскільки сильним буде вплив США на Україну у всіх сенсах цього слова. Давайте я на Таро витягну три карти, на циганській колоді витягну три карти і на гральній колоді також витягну три карти. Не забувайте ставити лайки, підписуйтесь на мої сторінки в Ютубі, в ТікТоці. Питання особистого характеру за номером на сторінці. Ну, я скажу зразу чисто по своїх відчуттях. Я відчуваю, що все-таки залежність України від Сполучених Штатів буде дуже висока в будь-якому випадку. Але наскільки сильно будуть США інтегровані в Україну, наскільки сильно вони захочуть тут займатися якимись, скажімо так, бізнесово-робочими моментами, і наскільки сильно вони будуть впливати на всі сфери життя України. Карта підвішеного, дванадцятий аркан підвішений, карта затримок, заморозок, карта якоїсь безвиході. Ну, така, з однієї сторони, це не дуже хороша карта, вона має таке більше нейтрально-негативне значення. Шестірка жезлів, карта успіху, карта сили, хороша карта, позитивна. Десятка пентаклів, карта фінансувань, карта якихось інвестицій великих, карта грошових оборотів. Дивіться, ну тут дві карти дуже хороші. Шестірка жезлів – це карта сили та успіху, десятка пентаклів – це карта благополуччя, фінансів. Це дуже хороші карти, дуже позитивні. Вони говорять про те, що будуть таки вкладати кошти в Україну США. Ну, а в даному випадку карта підвішеного може говорити про велику залежність України. Дуже велику. Знаєте, незалежність України, певно, зараз тільки на словах і в якихось піснях. Все одно Україна від когось буде залежною. Можливо, не в плані того, що хтось когось захопить, а в плані якоїсь, знаєте, питання взаємопомочі. Україна має на когось опиратися. Карта болезні, карта виснаження на циганській колоді, карта возлюбленої, карта печалі.
Ну, вибачаюсь, правда. Таке собі, не дуже хороші карти. Печаль, виснаження, втома. Україна дуже сильно ослаблена від цієї війни. Вісьмірка червова, карта брехні та обману. Десятка бубнова, знову ж таки, великі гроші. Тут десятка пентаклів, тут десятка бубнова. Тобто, знову ж таки, велике фінансування. І Нептун, карта сильного чоловіка, карта сили та чоловічої енергетики. Я скажу так. Ой, вибачаюсь, що ж це таке робиться? Прихворів, певно. Ну, я скажу так, вплив Сполучених Штатів Америки на Україну буде досить високий. Вони будуть інвестувати в Україну, будуть вкладатися. І дай Боже, щоб так було, щоб війни більше не починалися. Так. Але я бачу, що я бачу, що все одно буде складно. Все одно будуть якісь проблеми. Україна муситиме чимось поступатися, і Україна муситиме війти в якусь таку, знаєте, співзалежність від Америки. І це може затягнутися на довгі роки, можливо, навіть на довгі десятиліття. Дуже довгі десятиліття. Але, з іншої сторони, це може бути і на краще. Знову ж таки, робочі місця, інфраструктура, підсилення міст, розвиток великих міст українських, таких як Харків, Дніпро і так далі по списку. Суми, там, Київ. Так що все, що не робиться, віримо, що буде на краще. Дай Боже, аби тільки війна закінчилась. Бажаю всього хорошого, до нових зустрічей.